Приліжкова тумба надходить у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер один. У боки вбиваємо шканти киянкою, встановлюємо ексцентрики та вкручуємо з'єднувальні болти, підп'ятники з саморізами та напрямляючи шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Звертаємо вашу увагу, що коли ви кріпите напрямляючі, вони повинні розміщуватись по розмітці на корпусі, і тільки потім ми фіксуємо їх шурупами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Інший бік збирається аналогічно. Етап номер два. У кришку вбиваємо шканти киянкою та вкручуємо з'єднувальні болти. Етап номер три. Зберемо ящики. Нам знадобиться три ящика: фасад ящика, боки правий та лівий. У боки встановлюємо ексцентрики. У фасад вбиваємо шканти киянкою та вкручуємо з'єднувальні болти. До фасаду додаємо боки, зафіксувавши ексцентрики, а зад до боків закріплюємо конфірматами. Усі видимі отвори закриваємо заглушками. Встановлюємо Д В П, закріпивши його цвяхами двадцять міліметрів, а кріпленнями задньої стінки Д В П в паз. Потім до боків, згідно з розміткою, закріплюємо напрямляючи гвинтами три цілих п'ять десятих на шістнадцять. Етап номер чотири. Збираємо конструкцію. До боків фіксуємо цоколь та планки фронтальні, зафіксувавши ексцентрики. Етап номер п'ять. Встановлюємо кришку та закріплюємо її, затягнувши ексцентрики. Усі видимі отвори закриваємо заглушками. Етап номер шість. Встановлюємо Д В П та планку Д В П, закріпивши його цвяхами двадцять міліметрів. Перед закріпленням задніх стінок перевірити діагоналі каркаса. Установку виконуйте тільки при збігу діагоналей. Етап номер сім. Фінальний етап. Встановіть ящики та насолоджуйтесь завершеним виглядом. Пам'ятайте, аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів, різних розчинів, протирати вироби м'якою, сухою тканиною. При цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.